Друзі, всім привіт! Це невеличке відео буде присвячено порівнянню відмінностей між дорестайлом і рестайлом автомобілів Alfa Romeo Giulia і Alfa Romeo Stelvio. Для прикладу візьмемо рестайлінгову модельку Giulia і дорестайлінгову модельку Stelvio. Багато буде перетинатися, бо немає зараз можливості дві джульки поставити поруч або дві Stelvio. Тому почну з зовнішніх відмінностей. Е, ну, що стосується зовнішності, тут майже немає відмінностей. Е, окрім того, що європейські версії Giulia, Quadrifoglio, джі ті ей або джі ті ей ем мають задні ліхтарі прозорі, ось такі, як тут. А всі решту Giulia два нуль або два два дизель, або американські всі Giulia мають ось такі червоні ліхтарі. Ось. Ну і відповідно для європейського ринку вони йдуть з оранжевими е- поворотами, а для американського з червоними. Тепер перейдемо всередину. Ось. По-перше, компоновка перемикачів, вона трошки інакше виконана. Тут більш короткий підлокітник. Ось. І є ніша для бездротової зарядки. Рычаг перемикання швидкостей, він виконаний в шкірі. Ось. Кнопочка вибору режимів, вона без фіксації. Натомість у дорестайлінговій версії довгий скошений підлокітник без бездротової зарядки. Трошки інакше виконання розташування перемикачів, а саме стояночного гальма. Далі рычаг вибору швидкостей, він в пластику, не в шкірі. Кнопочка перемикання режимів з фіксацією. Кермо рестайлінгової версії виконано в інакшому поєднанні шкіри, як перфорованої, так і звичайної напа.
А в дорестайлінгу шкіра нижньої частини керма розділена на два сегменти. Зовнішній більш м'яка, внутрішній більш така дубова, я б сказав. Кнопки круїз-контроля у рестайла трошки по-іншому розташовані і мають дещо іншу, дещо інше зображення, символьне зображення того, за що відповідає та чи інша кнопочка. А також тут можна побачити, в рестайлінговій версії з'явилася кнопочка, ось вона. Вона відповідає за центрування у смузі. Прошу не плутати з кнопочкою, яка відповідає за активацію функції інформування про зміну смуги руху, з кнопочкою центрування в полосі. Також є функція Traffic Jam Assist, яка дозволяє в поєднанні з функцією центрування в полосі і функцією адаптивного круїз-контролю в пробочках рухатись як на автопілоті. Рестайлінгова версія має відкриті подстаканники в Giulia, в Stelvio закриті. А до рестайлінгова як Stelvio, так і Giulia мають шторку, яка закриває підстаканники. Рестайлінгова версія має сенсорний екран, а також шайбу, яка, за допомогою якої ми керуємо мультимедійною системою. Також швидкість реакції, швидкість роботи самої мультимедійної системи вища. В дорестайлінга екран не сенсорний, керується за допомогою шайби. В рестайлінгу мультимедіа третьої генерації, і вона підтримує Apple CarPlay та Android Auto проводний. В дорестайлінговій версії мультимедійні системи можуть бути або першої генерації, або другої. Перші ставились на більш ранні автомобілі, вони були без підтримки CarPlay та Android Auto, а генерація друга, вона підтримує і CarPlay, і Android Auto також по дроту.
В рестайлінгу є Wi-Fi, в дорестайлінгу його немає. Також дуже цікава функція, яка дозволяє виводити на екран мультимедіа технічні показники. Це тиск мастила, тиск наддува і крутний момент. Також в рестайлінгу є функція Intelligent Speed Control, яка дозволяє активувати е, у зв'язці з круїз-контролем скидання скор... швидкості до того рівня, який е, вказано на дорожньому знакові або в навігаційній системі, а також є можливість програмування відхилення від значення дорожнього знаку. В рестайлінговій версії можна одночасно вивести на екран бортового комп'ютера інформацію про поточну цифрову швидкість, залиш, пройдений шлях, час в дорозі, середній розхід та середню швидкість, а також залишок шляху до пустого баку. А в дорестайлінгу тільки пройдений шлях, середній розхід, середня швидкість та відстань до пустого баку, тобто без цифрового спідометра. В рестайлінгу в режимі Dynamic можна програмувати на бортовому комп'ютері такі показники: це відсоток натискання на педаль акселератора, відсоток натискання на педаль гальма і температура охолоджуючої рідини. Я не буду зупинятися на функціях, які присутні як в дорестайлі, так і в рестайлі. Ось, а також на якихось відмінностях в комплектаціях. Це відео було присвячене суто відмінностям між рестайлінгом і дорестайлінгом. Відмінностям тих, які побачив саме я. Можливо, я дещо забув згадати, але намагався освітлити вам, що саме помітив я. Дякую за увагу, гарного дня, до побачення.